Приготування за допомогою харчування. Середа, шістнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у світі зростає інтерес до вегетаріанського харчування. Згідно з останніми статистичними даними, у світі нараховується понад шістсот сорок мільйонів вегетаріанців. Завдяки зростаючій тенденції, тільки в США майже половина всіх ресторанів тепер пропонують своїм клієнтам страви на рослинній основі. Люди тягнуться до вегетаріанства з різних причин, і деякі з них – це релігія, етична мотивація, здоров'я, захист довкілля, економічні чинники, неприязнь до м'яса та культура. Як народ, котрий очікує на прихід Христа, ми давно прийняли харчування рослинною їжею як частину нашої підготовки до цієї очікуваної події. Цей варіант харчування був з любов'ю дарований Богом своєму народові, котрий живе у розбещеному світі. План Господа полягає в тому, що, прийнявши це, ми зможемо бути здоровими та подолати недоліки свого характеру. Це вимагає великої стриманості та наполегливості з нашого боку. Чому стриманість необхідна? Наскільки це небезпечно – бути безрозсудними у своїх смакових уподобаннях і жити нестримним життям? Нестриманість – прокляття світу від самого його заснування. Син Ноя був настільки розбещений через надмірне вживання вина, що втратив усіляке почуття пристойності, і прокляття наслідок його гріха успадкували його нащадки. Надав і Авігу виконували священний обов'язок, але через вживання вина їхній розум був настільки затьмарений, що вони не могли зробити різницю між святим і несвятим. Принісши сторонній вогонь, вони знехтували Божою заповіддю, за що й померли перед Господнім обличчям. Цареві Олександру Македонському було набагато легше підкорювати держави, ніж володіти собою. Підкоривши багато народів, ця так звана велика людина через потурання апетитові стала жертвою нестриманості. Отже, що ви думаєте? Що для вас краще – підкорити світ чи перемогти себе? Що говорить про це Біблія? Хто володіє собою, сильніше від того, хто завойовує міста. Притчі Соломона шістнадцять тридцять два. Тому Павло звернувся до віруючих. Нехай ваша стриманість стане відомою всім людям. Господь близько. За визначенням, стриманість – це практика послідовного контролю своїх дій, думок чи почуттів, щоб не їсти і не пити понад міру і не гніватися легко. Дух пророцтва чітко пояснює, що справжня стриманість вчить нас повністю відмовитись від усього шкідливого і розумно використовувати те, що є корисним.
Чи існує зв'язок між стриманістю та іншим спасінням? Чи є стриманість у всьому частиною нашого біблійного вчення? Один із плодів духа. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. До Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три. Четверта сходинка сходів освячення. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Важлива роль у нашому спасінні. Стриманість у всіх своїх аспектах посідає важливе місце у звершенні нашого спасіння. Внаслідок неправильних звичок у харчуванні світ стає дедалі аморальнішим. Перше. Стриманість у їжі. Один із моментів, який нам потрібно розглянути щодо стриманості, це їжа. Яка історія в Біблії, на вашу думку, є реальним прикладом стриманості в їжі? Історія, яка часто спадає на думку, це приклад Даниїла. Від чого Даниїл насправді відмовився? Даниїл вирішив не осквернятися стравам з царського столу, а й вином, що той пив, тому просив начальника євнухів. Тоді Даниїл попросив наглядача, якого начальник євнухів поставив над Даниїлом, Ананією, Мисаїлом та Азарією, запропонувавши: «Випробуй, будь ласка, твоїх рабів протягом десяти днів, нехай нам дають лише овочі для їжі та воду для пиття». Бог бажає, щоб ми були здорові. Він бажає, щоб ми процвітали як фізично, так і духовно. Тому Він дав Адамові та Єві рослинне харчування після їх створення. І сказав Бог: «Ось дав я вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що в собі має свій плід з насінням для посіву. Вам це буде для харчування». Буття один двадцять дев'ять. Наші батьки не усвідомлювали Твоїх чудес у Єгипті, не пам'ятали численних виявів Твого милосердя і бунтувалися біля моря, біля моря Червоного. Проте дуже швидко забули його діяння і не дотримувалися його настанов. Вони дали волю своїй жадібності в пустелі, випробували Бога в безлюдних місцях, свідомо випробували Бога, вимагаючи бажаної для себе їжі. Серйозна причина, через яку вже навіть небезпечно їсти м'ясо, полягає в тому, що тварини стогнуть від болю, тяжко вражені різними хворобами. В Єремії сорок п'ять п'ять пророк просвітив, що Бог спровадить лихо на все живе. І за своєю милістю Господь дав нам план харчування, щоб захистити нас від багатьох хвороб. Саме тепер час повернутися до початкової дієти, даної Богом людини.
Ми повинні харчуватися овочами, фруктами та злаками. Жоден грам м'яса не повинен потрапляти до нашого шлунка. Вживання м'ясної їжі є протиприродним. Нам потрібно повернутися до того харчування, яке Господь призначив людині під час її створення. Серйозні застереження. Батьки, котрі знають істину щодо потурання апетитові, не повинні дозволяти своїм дітям їсти понад міру чи вживати м'ясну їжу та інші продукти, що збуджують пристрасті. Людина складається з того, що вона їсть. Вживання м'яса посилює ниці пристрасті та спонукає їх до підвищення активності. Батьки повинні відмовитися від усього, що наражає на небезпеку моральне і фізичне здоров'я їхніх дітей. Вони не повинні ставити м'ясну їжу на стіл. Приклад у пустелі. Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, і всі перейшли через море, всі хрестилися в Мойсея у хмарі та в морі, всі їли ту саму духовну їжу, всі пили той самий духовний напій, бо пили з духовної скелі, що йшла слідом за ними, а тою скелею був Христос. Але не багатьох їх уподобав Бог, тож вони полягли в пустелі. Вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони. Все це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. У пустелі натовп різноманітних людей, що був з ними, пройнявся сильною пожадливістю, а з ними також почали плакати ізраїльтяни. Вони говорили, хто нас нагодує м'ясом. Числа одинадцять чотири. Вони свідомо випробовували Бога, вимагаючи бажаної для себе їжі. Як Господь відреагував на їхню вимогу? А народові скажеш: освятіться на завтрашній день і будете їсти м'ясо, бо ви плакали перед Господом і казали, хто нас нагодує м'ясом? Адже в Єгипті нам було добре, тож Господь дасть вам м'ясо, і ви будете їсти його, не один день будете їсти, не два дні, не п'ять днів, не десять днів і не двадцять днів, впродовж цілого місяця, аж поки воно не виходитиме з ваших ніздрів і не стане остогидлим для вас, тому що ви зневажили Господа, який є між вами, а плакали перед ним, нарікаючи, навіщо нам було виходити з Єгипту? Що м'ясо було на їхніх зубах, що не було спожитим, як Господній гнів запалав на людей. Господь уразив народ дуже важкою пошестю, тому й назване те місце Кіброт Гатаава, оскільки там поховано ненаситних людей. Як стосовно нас сьогодні? Всі ті, котрі отримали настанову щодо шкідливості вживання м'ясної їжі, чаю та кави, а також жирної і некорисно приготовленої їжі, і котрі рішуче налаштовані укласти заповіт з Богом через жертву, ті не будуть продовжувати потурати своєму апетитові в їжі, про яку вони знають, що вона є некорисною.
Це робота, яку необхідно виконати, перш ніж його народ зможе постати перед ним як досконалий народ. Отже, задовольняючи гріховні бажання, людина може осквернити своє тіло, а якщо тіло осквернене, воно не здатне до духовного служіння і тому не гідне неба. Якщо людина зберігає і плекає у своєму серці світло, що випромінюється через реформу здоров'я, світло, яке Бог послав у своїй милості та співчутті, вона може освятитися істиною і отримати дар вічності та безсмертя. Але якщо вона відкидає це світло і живе, порушуючи закони здоров'я, тоді вона має понести заслужене покарання. Найжахливіші гріхи скоюються через потурання спотвореному апетитові. Яке саме зображується спотворений апетит? Постійне вживання м'яса завдає організмові людини безперечної шкоди. Це не можна виправдати нічим, окрім зіпсованого створеного апетиту. Якщо ж і після того, як Богом було дане таке яскраве світло, людина продовжуватиме плекати шкідливі звички і потурати своєму «я», відмовляючись належним чином змінити своє життя, тоді вона зазнає всіх наслідків своєї непокори. Якщо люди мають намір і далі задовольняти будь-якою ціною забаганки свого спотвореного апетиту, Бог не зможе врятувати їх дивом від наслідків цього. Вони в муках помруть. Вживання м'яса призведе до смертельних хвороб. Тривожна звістка духа пророцтва ще раз підтверджує, що м'ясна їжа є небезпечною для нашого здоров'я. У деяких родинах основну частину раціону становлять м'ясні страви, внаслідок чого в крові людей з'являються ракові клітини, і люди починають страждати від діатезу. Їхні тіла складаються з того, що вони їдять, але коли людей долає хвороба та страждання, вони вважають це дією Божого провидіння. За днів Єлени Уайт багато лікарів не знали, що вживання м'яса могло призвести до смертельних хвороб. Але сьогодні наука це підтвердила. Але сьогодні наука це підтвердила. Наприклад, коли м'ясо смажать або готують на грилі, жири в м'ясі плавляться і капають на вугілля, що горить, утворюючи дим, а цей дим виробляє метилхолантрен і бензопірен. В'ялене м'ясо, таке як бекон і шинка, містить нітрозаміни. При потраплянні в організм ці речовини руйнують Д Н К клітини, і замість того, щоб загинути, вони швидко розмножуються і утворюють кісти та пухлини. М'ясо також містить насичені жири у вигляді холестерину. Всесвітня організація охорони здоров'я класифікувала оброблене м'ясо, включаючи шинку, бекон, салямі та сосиски як канцероген першої групи. Відомо, що він викликає рак. І це означає, що є вагомі докази того, що це оброблене м'ясо викликає рак. Уживання обробленого м'яса збільшує ризик раку кишечника та шлунка. Червоне м'ясо, таке як яловичина, баранина та свинина, Класифіковане як канцероген групи два А. Це означає, що воно, ймовірно, викликає рак. Окрім вживання м'яса, є також поради духа пророцтва про певні звички харчування та неправильний спосіб життя, які руйнують наше здоров'я. Хоча вони не є тестом на членство, варто слідувати їм, щоб мати гарне здоров'я. Друге. Поєднання фруктів та овочів під час одного прийому їжі. Небажане поєднання. Овочі та фрукти не слід вживати під час одного прийому їжі. Під час одного прийому їжі вживайте хліб та фрукти, під час іншого – хліб та овочі. Учені виявили, що шлунок використовує різні ферменти, ензими для травлення фруктів та овочів. Фрукти зазвичай слід їсти окремо і наче, тому що вони перетравляються швидше за іншу їжу. Однак поєднання фруктів та овочів під час одного прийому їжі, усі вони перетравлюються з різною швидкістю, може спричинити газоутворення. Те саме відбувається навіть із соками, це може викликати метеоризм, печію і навіть мігрень. Третє. Не слід вживати їжу між прийомами їжі. Після звичного прийому їжі шлунок повинен відпочити протягом п'яти годин. До наступного прийому їжі жоден шматочок їжі не повинен потрапити до вашого шлунка. У цей час шлунок перетравить отримане і потім зможе впоратись з наступною порцією. Більшість людей почуваються краще, харчуючись двічі на день, а не тричі. Іншим, за їхніх нинішніх обставин, може знадобитися щось з'їсти під час вечері, але ця їжа має бути дуже легкою. Цікаво відзначити те, як сучасна наука виявила ризик частого прийому їжі. Вплив частоти та часу прийому їжі на здоров'я та хвороби викликав інтерес протягом багатьох років. Хоча епідеміологічні дані вказують на зв'язок між частішими прийомами їжі та нижчим ризиком захворювання. Експериментальні випробування показали суперечливі результати. Більше того, нещодавні перспективні дослідження показали значне зростання ризику захворювань при надмірній частоті прийомів їжі – більше шести прийомів їжі на день порівняно з низькою частотою прийомів їжі один-два прийоми їжі на день. Сучасні лікарі сьогодні розуміють цінність інтервального голодування. Аутофагія – це фундаментальний процес, який працює на клітинному рівні для видалення відходів, усунення пошкоджень, відновлення та омолодження ваших клітин. Після шістнадцятигодинного голодування організм почне атакувати погані клітини. Організм завжди буде з'їдати погані клітини та тканини для отримання енергії. У результаті ваш організм має шанс очиститися від клітинного сміття і аномальних клітин, таких як ракові клітини. Вживання тільки сніданку та обіду знижує вагу тіла, жирові відкладення в печінці, рівень глюкози наче і підвищує чутливість до інсуліну.
Ці результати показують, що у разі проблем зі здоров'ям, пов'язаних з рівнем цукру в крові, ситні сніданки та обіди можуть приносити більше користі для здоров'я, ніж шість невеликих прийомів їжі протягом дня. Четверте. Уникайте переїдання. Як впливає переїдання на шлунок? Він перестає справно працювати, органи травлення слабшають і як наслідок виникає хвороба, що неодмінно тягне за собою гіркі наслідки. За даними клініки Майо, надлишок вуглеводів або калорій перетвориться на тригліцериди, тим самим викликаючи високий кров'яний тиск і сприяючи затвердінню артерій та запаленню підшлункової залози. Постійне переїдання – велике зло, яке підсилює ниці пристрасті і притуплює совість. Щоб подолати цю схильність, вложи собі хоч би ножа в горло, якщо ти надто жадібний. Притчі Соломона двадцять три два. Ми можемо цього досягти лише завдяки твердому рішенню бути стриманими за допомогою Святого Духа. П'яте. Стриманість у всьому. Нехай ваша стриманість стане відомою всім людям, Господь близько. Не поспішай у своєму духові впадати в гнів, адже гнів міститься в серці нерозумних. Отже, коли ви їсте, коли п'єте чи щось інше робите, все робіть на славу Божу. Але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло. Потрібно вчити стриманості у всіх сферах нашого життя і втілювати її принципи на практиці. Стриманість у їжі, питві, сні та одязі є одним з головних принципів духовного життя. Ми повинні пити достатньо води щодня. Нестача води руйнує нирки та погіршує функції організму. Пити треба не штучно забарвлену, газовану, солодку воду та алкоголь. Наймудріший цар в історії пояснив: вино глумливе, оп'яняючий напій галасливий, і кожен, хто зваблюється ними, нерозумний. До того ж ми маємо одягатися так, щоб своїм виглядом шанувати і прославляти Бога. Ми люди, котрі стверджують, що ходять з Богом щодня. Якщо ми хочемо наблизитися до Ісуса, нам потрібно правильно покривати своє тіло. Серафими та херувими покривають себе у присутності Бога. Наш стандарт для одягу викладений у книзі Второзаконня двадцять два п'ять. А як щодо сну? Найкращий час для сну між десятою годиною вечора та шостою годиною ранку. У чому полягає небезпека недосипання? Нове дослідження Університету штату Айова показує, що люди, які втрачають всього кілька годин сну вночі, зліші і мають меншу здатність адаптуватися до стресових ситуацій, ніж люди, які повноцінно відпочивають. Коли у нас виникають проблеми в церкві чи в нашій родині, ми швидше за все звинувачуватимемо інших людей або, можливо, наших партнерів, але причина часто криється в нашій нестриманості.
Через це у нас є тенденція критикувати, розпускати плітки і, що найгірше, плекати дух непрощення. Живучи новим життям, зосередьмося на самоконтролі. Спробуємо не звинувачувати інших, а краще почнімо досліджувати себе, щоб зрозуміти, в чому ми виявляємо нестриманість. Можливо, ми неправильно харчуємося, наш шлунок переповнений, але клітини голодні. Чому? Тому що ми не дотримуємося збалансованої дієти. Пам'ятайте, голодна людина – це зла людина. Намагайтеся пити багато води і добре висипатися, щоб мати хорошу емоційну рівновагу. Шосте. Стриманість та пізній дощ. Мало хто належним чином усвідомлює, який великий вплив на наше здоров'я, характер, здатність приносити користь у цьому світі та на вічну долю справляють звички у харчуванні. Божий народ повинен зрозуміти, що означає стриманість у всьому. Життя Божих дітей необхідно видалити усілякі самодогоджання. Перш ніж вони насправді зрозуміють, що означає справжнє освячення і узгодження з волею Христа, їм необхідно, співпрацюючи з Богом, подолати свої неправильні звички та вчинки. Ніхто з нас ніколи не отримує Божої печатки, якщо в нашому характері знайдеться хоча б одна пляма. Наше завдання – виправити недоліки свого характеру, очистити храм душі від усілякої скверни. Тоді пізній дощ зійде на нас, подібно до того, як ранній дощ зійшов на учнів у день П'ятидесятниці. Висновок. Тепер ми розуміємо, що для того, щоб отримати пізній дощ, ми повинні пережити досвід освячення, якого вимагає Бог. Щоб досягти цього освячення, ми повинні подолати всі гріховні звички харчування та весь гріховний спосіб життя. Як грішні люди, ми не можемо цього досягти власними зусиллями. Найважче відвикати від звичок, які складалися протягом усього життя і формували апетит. Демона нестриманості не так легко перемогти. Він має велетенську силу і його дуже важко подолати. Єдиний вихід – це відповісти на запрошення Ісуса. «Придіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас» від Матвія одинадцять двадцять вісім. Ми повинні виконати свою частину роботи і дозволити Ісусові повноцінно діяти в нас. Зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння, адже то Бог за своєю доброю волею викликає у нас і бажання, і дію. Так, потурання своїм бажанням подолати важко, але легко. Важко, якщо ми робимо це самотужки, але легко, якщо Ісус допомагає нам. Ви справді бажаєте стати переможцем? Ви вірите, що Ісус може допомогти вам? Ми існуємо як церква на цій планеті Земля близько ста років. Ми втомилися, і кожен із нас хоче повернутися додому, правда? Тому ми повинні співпрацьовувати з Богом у всьому, чого Він навчає нас, через силу, яку Він готовий дати нам, і щиро молитися, щоб Ісус скоро прийшов на хмарах небесних, аби забрати нас додому.